Вітаю, друзі! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм, і поговоримо про візит Путіна до Китаю. Він розпочався офіційно сьогодні і буде тривати щонайменше чотири дні. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки і на, і про підписку на канал. Це дуже важливо. Не відкладайте це на потім, робіть прямо зараз. Отже, Путін прибув до Китаю, чотири дні він планує там перебувати. В нього, ну, достатньо насичений графік, принаймні його публічна частина, але тут найголовнішу увагу треба звертати тому, що він буде робити, власне, за зачиненими дверима. Як він це буде робити, з ким він буде зустрічатися, ну і якою, яким, точніше, взагалі буде фон цього візиту. Ну, на це дійсно можна звертати достатньо серйозну увагу. Чому? Тому що, давайте не будемо забувати, в яку країну він полетів. Китайці дуже, ну, дуже, знаєте, так прискіпливо ставляться до цього церемоніалу, до різних деталей і навіть від кількості бордів з вітаннями, спільними фотографіями там в ключових китайських медіа, вони є всі державні, державними, вони всі контролюються комуністичною партією. Можна, ну, багато висновків зробити і зрозуміти, що ж там насправді відбувається в кулуарах. Якщо говорити про офіційну частину, то є дві ключові дати, власне, для Путіна і заради яких, мабуть, цей візит і організовувався. другого вересня відбудуться перемовини із Сі Цзіньпінем в Пекіні. Там очікують на підписання різних документів, різних угод, наприклад, щодо енергетики, фінансів і так далі. Тут нічого такого нового і цікавого ми не побачимо. Буде традиційна історія про те, що, вибачте за цитату російською, «русский китаєць братья навек». Ну, колись за Радянського Союзу була поширена така цитата до того, як, власне, Радянський Союз розсварився з Мао Цзедуном, але зараз до цієї цитати повертається. Так от, там будуть якісь публічні заходи, підписання, власне, цих угод. Вони кардинально якось не поміняють ситуацію, тому що станом на сьогодні Китай за великим рахунком взяв від Росії все, що він хотів. Взяти більше він, ну, не те, що не може, йому це не потрібно. Тому що, ну, ви не можете використати більше газу, ніж вам його потрібно, якщо ви цей газ не можете перепродавати, а Китай газ перепродавати не може, немає куди. Тобто він купує тільки те, що він, власне, використовує. З нафтою, звісно, ситуація трохи інша, але і тут є певна межа, і цю межу Китай ніяк не може перейти. По всьому іншому, звісно, китайці просувають свою ідею юанізації економіки, тобто вони хочуть, щоб більше їхня валюта ставала домінуючою, але, як ми бачимо, навіть вже четвертий, ну вже три з половиною роки пройшло, там, повномасштабної війни Росії проти України, все ж таки не призвели до того, що Росія відмовилася від долара, відмовилася від євро і перейшла, наприклад, на юань або живе виключно зі своїм дерев'яним. Навпаки, росіяни максимально намагаються долари і євро збирати, тому що без них їхня економіка якраз би давним-давно загнулася. третього вересня буде військовий парад в Пекіні на честь вісімдесятиріччя перемоги над Японією. Цікава акція в тому плані, що, ну, з одного боку, Китай має право організовувати подібні дійства, оскільки Китай воював проти імперіалістичної Японії. Щоправда, тут часто забувають додати, що воював в достатньо специфічний спосіб. Це були партизанські загони, партизанські армії, дуже великі насправді, так, але чи відіграв Китай якусь важливу роль, власне, в перемозі над Японією? Ну, це питання риторичне. Звільнити свою територію, так, китайці значною мірою змогли, але вони змогли знов-таки звільнити свою країну, свою територію через те, що японці кидали все більше і більше сил на війну проти Сполучених Штатів, а в сорок п'ятому році е, найбільша е, японська армія, яка, власне, не воювала проти Штатів, Квантунська армія, майже мільйонна Квантунська армія, вона була розбита е, радянськими військами. До речі, мало хто про це згадує, але Радянський Союз тоді, наносячи удар по Японії, фактично порушив договір про мир з цією країною, оскільки Японія навіть в сорок першому році, навіть після нападу на Перл-Харбор, не оголошувала війну Радянському Союзу. І диво під Москвою, коли зупинили нацистські війська, сталося через те, що якраз з Далекого Сходу перекинули багато дуже дивізій, які стояли проти Японії, але японці дали зрозуміти, що вони будуть виконувати умови договору про ненапад, і Радянський Союз цим скористався. В сорок п'ятому році Радянський Союз відплатив по-іншому, виконуючи вже свої союзницькі зобов'язання перед Сполученими Штатами. Ну і, звісно, Сталін же ж мріяв там про поширення радянського впливу безпосередньо в регіоні. Так от, Китай участь в цьому брав, але назвати його прям країною перемож-, переможницею в цій війні, ну, достатньо складно. Тим не менше, китайці збираються третього вересня показати свою версію Другої світової війни, яка дуже відрізняється від версій інших країн, і в першу чергу від версій Сполучених Штатів. До речі, Японія вже офіційно навіть зверталася і казала, що святкування з подібними заявами і наративами, де максимально розкручується тема імперіалістичної Японії і так далі, ну, трошки суперечить здоровому глузду, особливо на вісімдесятий рік після завершення цієї війни. Ну, але очевидно, що в Пекіні на це не звернули жодної уваги, в них є мета, їм треба Продемонструвати могутність, презентувати, ну, так би мовити, претензію на, власне, глобальне лідерство, і вони в Пекіні це будуть робити. На цьому параді начебто повинен бути і Кім Чен Ин, прилітає диктатор Північної Кореї, і це насправді дуже цікава історія. Те, що він взагалі ну, полетів, так би мовити, приїде, ну, не полетів, він приїде, да? <laughs> Він не літає, він їздить потягом. Власне, на ці святкування, тому що до кінця не було зрозуміло, буде він чи не буде. Дехто це вже назвав таким, знаєте, збіговиськом диктаторів. Ну, частково це може і мати місце, таке формулювання, але за великим рахунком тут більше мова йде про те, що до Китаю приїжджають в першу чергу молодші партнери, десь і сателіти. А от з Кім Чен Іном тут в чому цікавість історії? Після початку повномасштабної війни проти України, і коли Кім Чен Ин почав активно, значить, загравати з Росією, потім взагалі підписав цей договір, прислав військових і забезпечив зараз Росію більше ніж наполовину, власне, снарядами для артилерії, Північна Корея, К Н Д Р почали активно дрейфувати від Китаю в бік Російської Федерації. Але в бік Російської Федерації не як в бік країни, яка є старшим партнером, старшим братом, а як рівноправного такого партнера. Бо для Китаю північні корейці завжди були сателітами і молодшими братами. Китаю це дуже сильно не сподобалося, і кажуть, що китайці спочатку прям сильно нервували, але потім заспокоїлися і просто якби передали корейцям одну таку дуже просту тезу, що війна в Україні рано чи пізно закінчиться, ви не будете потрібні вже росіянам, і тоді просте питання, до кого ви знову приповзете, хто вас годувати буде, коли вам не буде чого їсти під час чергового голоду, який Кім Чен Ин явно рано чи пізно там організує, тому що ну система взагалі не працює так, як повинна працювати, або як працювала, скажімо, раніше. Так що в цьому плані візит Кім Чен Ина тут цікавий з тієї точки зору, що до кого він буде більше схилятися і взагалі кому він буде більше лояльність демонструвати. Не впевнений, що в нього вистачить нахабства прямо в Пекіні показати, що він е, більше любить росіян, але все можливо. І тому ця історія, вона буде трохи показова. З іншого боку, очевидно, що і Путін, і Кім Чен Ин на трибуні будуть стояти біля Сі Цзіньпіня, і вони будуть стояти в якості молодших партнерів, принаймні так буде це публічно виглядати. Вони, так би мовити, свою пошану проявлять і десь ну, зіграють на амбіціях Китаю і, власне, на амбіціях Сі Цзіньпіня. Але все ж таки найцікавіше, от що буде, і ми за цим дуже уважно будемо спостерігати і, і обговорювати, це будуть розмови Путіна більше за закритими дверима. І він їде до Сі Цзіньпіня зараз з одним дуже простим питанням, на яке він насправді може отримати три відповіді. Три відповіді – це різні будуть відповіді. Питання в нього таке: чи буде підтримувати Китай надалі Росію, так як він це робить хоча б зараз, ну тобто економічна там співпраця, продаж частини товарів подвійного призначення, і не тільки вже подвійного призначення, бо от знайшли останні кадри з камери з Шахеда, які тестувалися в якомусь китайському місті, тобто видно, що там цю камеру виготовляли. Так от, чи буде Китай надалі підтримувати хоча б таким, в такий спосіб Російську Федерацію, навіть якщо Трамп введе якісь додаткові мита і, і тарифи? І отут може бути три варіанти відповіді. Відповідь перша від Сі Цзіньпіня: так, звісно, буде, воюйте, робіть скільки треба. Ну, тобто не про мир мова йде, да, а чи може Путін продовжувати війну? Воюйте, ми, ми якби з вами. Відповідь друга, ну, вона діаметрально протилежна, ймовірність її там навіть не на рівнях статистичної похибки, я думаю, це менше одного відсотка, коли Сі Цзіньпін скаже: ні, вже давай завершуй, набридло, треба not war, make business, да, тобто не будемо займатися війною, давайте робити якби бізнес, тим більше, що китайцям потрібні відносини з Європейським Союзом, їм треба налагоджувати відносини зі Штатами. Російсько-українська війна в цьому плані Китай вже починає заважати, хоча, з іншого боку, він зацікавлений в тому, щоб вона і продовжувалася. Так от, друга відповідь буде категорична ні, але вона мало ймовірна. І буде третя відповідь, коли Сі Цзіньпін не скаже ні так, ні ні. Він скаже, що ну, ми ж торгуємо зараз, будемо торгувати і надалі, ти якби роби, що ти вважаєш за потрібне, це ж твоя відповідальність, ти ж типу лідер країни, да? І от хочете воювати, воюйте, ми з вами там. Типу, а, а якщо будуть додаткові мита і тарифи, ну подивимося. Коротше, от відповідь буде така, знаєте, дуже розпливчаста, дуже неконкретна, щоб Сі Цзіньпіня не можна було потім навіть кулуарно типу звинуватити, що ти ж нам пообіцяв. Нічого він обіцяти не буде. І я схиляюсь до того, що саме таку третю відповідь Путін і отримає. Не буде зараз Китай іти на а, відверту підтримку або навпаки відверту непідтримку продовження війни, він продовжить спостерігати. В нього є ще час, в нього є ще можливості, тим більше, що Сі Цзіньпіню зараз дуже небезпечно робити однозначні заяви через те, що всередині країни ситуація для нього складається не дуже. Навіть була така невелика теорія змови, ми от згадували в одному з відео про теорію змови в США, про зниклого Трампа. Але така теорія була і в Китаї, причому набагато довший період часу Сі Цзіньпін або не з'являвся на людях, або про нього в газетах почали писати не лідер Сі Цзіньпін, а писати просто Сі Цзіньпін, або там називати його офіційну посаду. Тобто, якщо раніше писали там лідер Сі Цзіньпін, то потім просто Сі Цзіньпін або офіційна посада. І для багатьох це був такий серйозний сигнал, що там внутрішнє політбюро, а в Китаї воно є, воно дуже потужне, зібралося, значить, і ледь не ізолювало Сі Цзіньпіня, ледь не посадило під домашній арест. Змісто там теорія змови, Але в нього непроста дійсно ситуація, і в нього достатньо напружені відносини з Політбюро, тому що він їм багато наобіцяв, що якщо він там продовжить перебувати при владі, буде мати більше цієї влади, Китай буде швидкими темпами розвиватися, а зараз він в стагнації. Тому йому зараз робити якісь однозначні заяви, однозначні відповіді давати Путіну – це дуже ризикована історія. Так що, скоріш за все, буде саме так. Ну, а ми будемо, звісно, спостерігати і дуже уважно дивитися за тим, що відбувається, і оперативно вас інформувати про хід перемовин, ну і, можливо, про ті домовленості, які не будуть публічними, але які насправді будуть визначальними. Дякую за увагу. Не забувайте про вподобайку, підписку і до наступних зустрічей. Слава Україні!